Кауція – один із ключових елементів договору оренди. Але не всі орендарі та навіть деякі власники не розуміють, коли її можна не повернути. Розберімося детально, що таке кауція. Це сума, яку орендар сплачує перед заселенням, так званий депозит. Його мета – захистити інтереси власника, якщо в межах оренди виникнуть збитки або заборгованості. Який може бути розмір кауції? Зазвичай на практиці найчастіше власники встановлюють кауцію у розмірі 1 або 2 місячної орендної плати. Коли власник має право не повернути кауцію? У випадку, якщо орендар має заборгованості зі сплати оренди або комунальних послуг, спричинив шкоду, яка перевищує нормальний рівень зношення, порушив договір, наприклад, не звільнив квартиру в термін, зробив піднайм без згоди власника або залишив якісь нерозв'язані зобов'язання. Власник також зобов'язаний довести свої претензії. Утримання кауції має бути обґрунтоване і задокументоване, наприклад, протоколом приймання передач, фотографіями пошкоджень, рахунками за ремонт, документами про заборгованість. Без документації утримання кауції може бути оскаржене орендарем. Кауція – це не додатковий заробіток для власника, це захист від ризиків. І власник може її утримати тільки тоді, коли є реальні підстави та докази.